Сьогодні ми до вас приїхали з історичним екшеном показати вам фільм про легенду гір Довбуша.
Чи може про месника, що міг з гори на гору переступати.
І за повернення війська додому.
Ми клуб військової частини. На сьогоднішній день особовий склад клубу знаходиться в районі виконання бойових завдань. Ми регулярно виїжджаємо у підрозділи, які тримають лінію оборони, а також для тих, хто перебуває на лікуванні після поранень. Усі культурні військові заходи проводяться з урахуванням техніки безпеки. Концерти відбуваються в теплій атмосфері братерства, патріотизму та великої вдячності за службу. Ми виконуємо народні, так і сучасні українські пісні, що торкаються кожного присутнього до глибини душі. Культурно-просвітницькі заходи відіграють важливу роль, вони підтримують моральний дух. Це невід'ємна частина нашої стійкості та єдності у часи щоденної напруги, ризику та боротьби за свободу. Музика дає можливість хоча б на мить відчути спокій та повернутись думками додому, до рідних. Надає сили стійко триматися далі. Проводимо покази фільмів не просто кіно, а сильні, патріотичні, ті, що мотивують та демонструють усю красу українського кінематографу. Культурна робота – це далеко не розвага, це складова бойового духу, і ми підтримуємо, щоб цей дух не згасав.
Приїхали до нас з бригади, хлопці показали нам фільм «Снайпер», патріотичний, людина захищала свою країну. Дякуємо за перегляд. Приїжджайте, люди будуть раді.
Нам сподобався цей фільм, дуже гарний фільм.
Звук класний, якість гарна, почастіше би приїжджали.